Отже, продовжую я робити свою тачку. Все на колінці, тому що з жестю з цією я раніше не стикався. Роблю ребро жорсткості з арматури. От. Так от все обріжу її, щоб застикувати спереду і ззаду. Такі шви в мене вийшли. В принципі, коли все пішло не по плану, ось я завертаю крайчик, щоб він був гладкий і щоб він стояв ребром. Коли вже все пішло не по плану, вже було понятно, що без чертежа, без якихось ем, наработок заздалегідь, я не зможу зробити таку, щоб вона виглядала як заводська. Але ж, ну, я роблю для себе, не на продажу. Цією тачкою буду користуватися сам. Метал полторачка, була б одиничка, може б мені легше було б його згибати, але менше прослужить. Тобто зробив, ось як видно на відео, округлі, округлі краї, окрім, ну, і так само кути всередині округлі. Ось ручка. От ручка окрема. Вона отак вставляється. Ну, зроблю якийсь ще болтик і якийсь ступор, щоб можна було її потім це чіпляти, щоб коли тянеш, вона не вискакувала. В общем, своєї цілі я добився, коли ну, тачка получилась розборна. В машину вона влазить. Тут розкручується по на подушках на цих. Так виглядає.